Друзі, ми знаходимося в Черкаській області на пілотному проєкті підземного крапельного зрошення в 100 гектарів. Цей проєкт був змонтований силами іррігатора з функцією повний монтаж за 60 днів і запущен в роботу. Характеристики проєкту 100 гектарів, глибина вкладання трубки 32 см, між трубками 1 метр, норма поливу 8 мм. Проєкт має в оснащенні тензіометрію, повну автоматизацію, регульовані клапана в кранових групах. Нами встановлена була дизельна насосна станція, яка забезпечує необхідний розхід і тиск на полі. Проєкт був розрахований на монокультуру кукурудзу. Як бачимо, результат зараз непоганий, але будемо очікувати врожаю, після чого зможемо оцінити якість та доцільність примінення підземного крапельного зрошення.
Зараз хочу вам показати різницю між кукурудзою і кукурудзою, але тільки ця кукурудза виросла на природних опадах без системи поливу, ця кукурудза на системі поливу. Зараз оберемо якийсь середній качанчик з цього боку і якийсь ось цей качанчик з цього боку.